Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати лексику української мови. І я хотіла б вам запропонувати ось таке питання. Як правильно українською мовою говорити? У кінці кінців чи, можливо, врешті-решт? Тож запам'ятовуємо, правильно українською мовою говорити врешті-решт, врешті-решт. А у кінці кінців то неправильно, це калька. І зараз я пропоную вам послухати невеличку легенду, в якій ви почуєте це слово декілька разів. Тож слухаймо. А легенда називається «Талант». Якось зібрав Господь Бог народи та й вирішив наділити їх різними-різними талантами. Обирали, обирали народи та й обрали. Німці – порядок і дисципліну, французи – вишуканість та елегантність, італійці – музику, поляки – здатність торгувати. І розійшлися. Вирішив Господь Бог врешті-решт спочити. А тут дивиться, у куточку дівчина притулилася, така гарненька, білява, з голубою стрічкою у косах. І плаче. «Чого ж ти плачеш, дитино?» – запитав Господь. «Як тебе звати?» «А я Україна. Немає в мене талантів. Нічого не залишилося». «Не плач, дитино, – сказав Господь, – я тобі дам найкращий талант – пісню. І понесеш ти її у свій народ. І будете співати, будете працювати, буде у вас все гаразд». Зраділа дівчина, взяла пісню та й понесла в народ. І врешті-решт Україна знайшла свій талант. Ось така легенда. А з вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Сподіваюся, що врешті-решт ми з вами опануємо українську мову і все у нас буде гаразд. До побачення!